Пропонується до продажу виробництво хліба та кондитерських виробів у пригороді Рівного. Підприємство побудоване у дві тисячі вісімнадцятому році згідно з стандартами ХАСП. Потужність складає до десяти тисяч виробів на добу. Майновий комплекс перебуває у приватній власності. Налагоджене виробництво хліба на заквасках, понад двадцять позицій бездріжджового хліба та понад десять позицій здоби. Земельна ділянка розміром двадцять шість соток у приватній власності. Площа майнового комплексу становить сімсот тридцять квадратних метрів. Об'єкт забезпечено всіма необхідними комунікаціями: трансформаторна підстанція, водопостачання, каналізація, система охорони та генератор. Виробництво оснащене всім необхідним обладнанням для випікання хлібобулочних виробів. Установлено подові та конвекційні термомасляні печі. Лінія для хліба включає підйомник, тістоділитель, округлювач, наявні зона попередньої вистійки, стрічка для формування та три тістоміси різного об'єму. Додаткове обладнання, вистійка та холодильна камера. Кондитерський цех оснащено конвекційною піччю та планетарним міксером об'ємом шістдесят літрів. До інших активів належать автомобілі для доставки, стаціонарні магазини та кіоски в оренді, комп'ютерна програма розроблена індивідуально під потреби бізнесу. У штаті п'ятдесят працівників. Ціна продажу складає п'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. До предмету продажу входять майновий комплекс, виробниче обладнання та точки збуту продукції. Причина продажу – бажання ключового інвестора вийти з бізнесу.